Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 78 за 6 жовтня. Ви, я думаю, помітили цей капелюх, а це означає, що записую цей випуск 5 жовтня, а в мене день народження. Якщо ви хочете мене привітати, то, ну, не знаю, підпишіться на Темнобаштова, підпишіться на idearoll, задонатьте на ЗСУ, скоро на Темнобаштова буде великий збір, теж, будь ласка, приєднуйтесь, ну і, не знаю, подивіться якісь відоси, послухайте подкасти, мені все буде приємно. А сьогодні у нас десь 15-16 новин, достатньо цікавих, багатько кікстартера нарешті і достатньо кльового, тож вам сподобається. Ну і не будемо тягнути кота за всякі хвости і поїхали до новин. Можливо, ви знаєте, що в жовтні це так званий Inktober. Це художники та ілюстратори, дизайнери, ну, взагалі креативний люд придумав собі, щоб креативну вправу, щоб в жовтні кожен день щось робити, кожен день якесь слово, ви берете це слово і щось креативне вигадуєте. А у нашому світі Морка Борки, він же Mörk Borg, теж є Mörktober. І я закликаю вас доєднуватися, бо у нас вже несеться, вже сьогодні п'ятий-шостий день. Я собі от такого блокнотика завів, туди всякі картиночки, малюночки замальовую, поки йде. Кожен день щось малюємо. В чатику Моркборга люди викладають свої роботи, в коментарях теж. Так і ви приєднуйтесь, класна креативна вправа, навіть якщо ви не вмієте малювати, ви можете, не знаю, писати поеми, вигадувати якісь саплементи, таблички і купу-купу всього. Класно, прикольно, розминаємо креативні наші залози. Мені поки дуже подобається, хоч і не завжди виходить. Було офіційно анонсовано «Сьоме море», третя редакція. Над нею зараз активно працюють, і що відомо на цей момент? Що це не ребут. Книги з другої редакції будуть ще релевантними з точки зору лора. Новий рушій. За основу візьмуть Rolling Keep, але сильно його модернізують, а також з другої редакції підтягнуть ключові рішення, які всім подобаються. Історія світу стрибне на 10 років вперед, також перероблять таємні спільноти, ну і загально обіцяють баланс між наративом і кранчем. Поки це все, коли це вийде, не зрозуміло, коли що буде, теж не зрозуміло, але на їх сайті викладаються новини про прогрес розробки, так що якщо ви цікавитесь, то йдіть подивіться. Наскільки я розумію, Kickstarter буде десь на початку наступного року, але це спекуляції. Для ось цієї коробочки, вона ж Triangle Agency, вона ж агенція Трикутник, анонсували новий проект, який колись вийде на Kickstarter. Називається Triangle U Project. Що це таке? Це setting guide та книга місій. Вона сфокусована навколо університета Кеттерсфілд та міста навколо. Що відомо, що над нею в авторці з оригінальними авторами працює нова людина. Вона не дуже відома в спільноті, ну і Автори дуже хвалять, той Бог з ним. Додаткових правил не планується, а всі деталі будуть викладатися на їх патреоні, ці таблички обіцяють, якісь відрізки і так далі. Якщо ви щось таке чекаєте, лінки в описі до цього відео. На Bundle of Holding зараз є пропозиція на дуже-дуже цікаву гру The Far Roots від Джени Моран. Можливо, ви її знаєте по Nobilis або Chubo's Marvelous Wish Granting Engine. Да, є така, і її дехто дуже любить. Що це за гра? Це гра про розмовляючих щурів, богів монстрів та вас. У вашому рідному місті на дахах розумні та героїчні щури протистоять таємницям, дуже особистим жахам, які прагнуть знищити саме вас. Гра буде використовувати скребл, гральні картки, дайси, більше 150 сил адаптованих з Chubo Marvelous Wish Granting Machine. Виглядає неймовірно цікаво. Взагалі книга коштує 27 баксів, PDF-ка, а тут всього 6. Беріть обов'язково, виглядає максимально цікаво. Ну і людина в геймдизайнерському світі достатньо відома і поважна. Якщо ви ще не замовили локалізацію вампірів до п'ятої редакції, то саме час це зробити. У нас є навіть промокод, який додає ще 5% знижки, idearoll V5, він там в описі до цього відео описан. А якщо ви вже взяли і вам хочеться більше, то зараз на Humble Bundle можна взяти за 30 баксів аж 57 PDF-ок, книг, модулів, саплементів і купу-купу всього по VTM п'ятої редакції, звісно, по Hunter the Reckoning та Werewolf the Apocalypse п'ятої редакції. Да, там є тіри поменше, ну, в общем-то, йдіть подивіться, можливо, вам щось з цього буде цікаво і беріть. Виглядає вигідно. До новин Кікстартера. Fabula Ultima, TTJRPG Celebration Edition і Bestiary Volume 1. Да, та сама відома гра про японщину, про аніме, яка в 23-му році на Ennies зібрала головні нагороди, зараз вийшла знов на Kickstarter і вже зібрала більше ляма долярів. Зараз на Kickstarter можна взяти Celebration Edition, це hardcover всіх вишедших книг, ну, по окремості, таких як Корник та Атласи. А також абсолютно новий Bestiary, ще й перший том. Це більше 300 сторінок з більше ніж 100 істотами. Ну, як ви розумієте, це тільки перший том, в майбутньому буде другий, третій і так далі. Ну, і щоб ви більше захотіли придбати це, то над альтернативними обкладинками, які теж можна взяти, працює Йошітака Омано. Це художник, який працював і працює над Final Fantasy. Можна скачати безкоштовний Press Start.
Можливо, ви не знаєте, але для моєї улюбленої Морка Борки, вона же Mörk Borg, він же Морк Борг українською вже офіційно, існує адаптація правил для скірмішей, вони ж варгейми маленькими бандами. Є така штука, як Forbidden Psalm. Це набір правил, собственно, для гри в ці самі варгейми, в ці самі скірміші. І на його основі вже фігаліон книжок зроблено, багато хто грає, я точно знаю. Ну, взагалі, ком'юніті цвете і пахне <laughs> трішечки гниллю. Так ось, зараз на Кікстартері вийшов Forbidden West. Це адаптація про дикий химерний захід з усім, що до цього входить. Правила адаптовані, кампанія на 10 сценаріїв, PvP, кооп або навіть соло. Нові фіти, flaws, equip, ну і купа всього, купа всього. Ну і, звісно, правила для генерування невеличких skirmish сценаріїв. PDF коштує 9 євро, а Print on Demand 19. І там треба буде потім ще доплатити за сам друк. Ну, якось так. Якщо вам таке подобається, подивіться. Про Forbidden Psalm я чув багато-багато класного. Навіть адаптація Blood Bowl для цього є. Далеко не відходячи від Морка Борки, є гра, яку можна називати Mörk Borg в космосі. Да, є Death in Space, але він тут нормально так відійшов від концепції Морка Борки, відчуття і правил, але є прям от Mörk Borg і прям в космосі. Називається він Vast Grimm. Така красива книжечка. Вона класна, я її водив, і мені дуже подобається, як воно все працює, але у неї є величезний момент. Це ну, прям дуже специфічний кислотний дизайн сторінок і ілюстрацій. Навіть для мене, тієї людини, якій дуже подобається, як Mörk Borg виглядає, і нема проблем з тим, щоб розуміти, що там написано. А ось тут є проблеми, бо очі витікають. Але є добрий момент, що ви можете піти і безкоштовно скачати повну книгу правил без ілюстрацій. Називається Skeleton Crew, і ви можете пограти в неї вже сьогодні. Так про що я? Вийшов Kickstarter. Ну, по-перше, цю гру дуже активно підтримують. На Генконі вона була в топ-10 по тому, скільки її вводять людям і так далі. Коротше, зараз можна взяти starter set окремий для неї. Також вони перейшли на зіни, на формат зінів з м'якою обкладинкою по 48 сторінок, які можна складати спеціальний Battle Binder, вони їх називають, такий, знаєте, хардкаверна папка, тека, куди ви просто то оставляєте, защолкуєте, і у вас виходить тека оцих от саплементів. Там же є величезні кампейни, купа, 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 купа саплементів різноманітних від космічних рейдерів і так далі. А що таке Mörk Borg в космосі? Майбутнє далеке, всесвіт захопили величезні армади червів від паразитуючих. Вони проникають в вас, дають вам якісь плюшки, а потім вас поглинають, ви перетворюєтесь в зомбі, які звуться тут Грім, тому і Vast Grimm. І ви граєте за останніх виживших, ім'я вам Легіон. І це от те, що ви очікуєте від Морка Борки в космосі. Все вибухає, ви гинете, все гине, гине, якесь божевілля постійно коїться, але дуже-дуже весело, мені подобається. Правила класно адаптували під космос, є вже і з кораблями, і навіть додаткові правила з прогресією. І от з цим кікстартом вони додали Оновили правила, додали туди саме нормальну прогресію, додаткові правила, і якщо у вас є вже корник, можна буде скачати безкоштовно PDF-ку з оновленнями або взяти, як я, наприклад, зін, в якому все це буде. Також на цьому кікстартері можна взяти всі попередні саплементи, різноманітні картки, наприклад, картки з місцевими спелами Дайса і так далі. І це не все. Окрім безкоштовних повних правил, ще є два безкоштовних модулі, які ви можете скачати і одразу грати. Перший — це Into the Wormhole, це інтроданж для цієї гри. І I Want Your Skulls – це детективний hexcrawl, теж інтропригода. Тобто, бачите, вони максимально намагаються, щоб ви скачали і потестили. А я вам особисто дуже раджу, мені неймовірно подобається ця гра. Виявляється, є такий Central Michigan University Press, і вони досліджують геймдизайн НРІ. І у них є ініціатива, оце називається Art and Press. Її головний редактор Тім Хатчингс, людина, яку, можливо, ви знаєте, яка створила тисячолітнього вампира, вони курують і випускають паковани старих і нових ігор, інді-ігор, які зробили достатньо вагомий вплив на геймдизайн НРІ. Вони їх перевидають, деякі з них не були в друці вже 10 років і так далі, ну і знайомлять вас з ними теж. І так, зараз на BackerKit можна взяти три чудові гри. Перша Dog Eat Dog, вона 2012 року, і Ліам Берке зробив. Це достатньо цікавий досвід про колонізаторів і місцевих, і ви будете грати за якихось місцевих, адаптуватися під те, як колонізатори, які правила внесли. Сам гем буде, собственно, за oppressing владу. Ну, коротше, дуже цікаво про Тихий океан, про ці острови, як ви місцеві будете адаптуватися під нові правила. Звучить неймовірно цікаво, я собі замовив. Далі йде нова Princess with a Cursed Sword. Це книга з 5 соло journaling ігор, які фокусуються на саморефлексії та дослідженні. Грати пропонують з колодами Таро. І найцікавіше для мене особисто це A Mountain Witch. Так, та сама гра з 2005-го від Тімоті Клейнерта, перлина, можна сказати, старенького The Forge. Її перевидають в хардкавері. Це невдавшийся кікстартер якогось там року, наскільки я розумію, Revised Edition. Ну, і якщо ви не знаєте, це така дуже цікава наративна гра про ронінів, які підіймаються на гору Фудзіяма, щоб вбити відьму. У кожного з цих ронінів своя агенда, там буде і зрада, і драма, і важкі вибори, ну і офігезний клаймакс на вершині цієї гори, з цією відьмою і так далі. Звучить неймовірно круто, замовив одразу. Ну і ще одна гра, яку я одразу забакав, це Dorf. Якщо ви не знаєте, це така малесенька на 8 сторіночок нюасарочка для дослідження підземель. Вона така приємна, вона так приємно зроблена. Я нещодавно провів ваншотик, і нам дуже сподобалось. І, в принципі, це тепер моя навіть замість Каерна буде to go гра для маленьких данжів на one-two shot.
Але на Kickstarter вийшла Dwarf Expanded. Так як оригінальна гра вийшла у 2018-му, це, грубо кажучи, набір правил для геймів, то це вже повноцінна гра для всіх, книжка на 200 плюс сторінок, в кубічному, пробачте, форматі квадрату такий, який незручно буде на столі лежати, але з красивими ілюстраціями від самого автора. Сама гра буде доповнена, розширена, недостаючі правила будуть додані, якісь спірні моменти будуть виправлені, величезний бестіарій, величезна секція для ГМ, яка буде пояснювати, як себе грати. І також можна взяти додатково зін з пригодами. Я все закинув гроші туди обов'язково, мені вона дуже сподобалась. Подивіться, є безкоштовна ця версія, ви можете почитати, як вона грається, якщо вам сподобається, теж взяти. Ну, я раджу, наприклад. Ну і до українських новин. Останній тиждень, не, ви можете передзамовити «Вампіри» п'ятої редакції. Якщо ви дивитесь в понеділок, то ми десь в середу ввечері будемо з Одіном робити стрім Q&A, так що приходьте, задавайте свої питання, якщо ще не зрозуміло щось. І замовляйте книжку. Я не люблю вампірів, я в них навряд чи буду грати, але я передзамовив, бо ну хто знає, де я буду через рік. <laughs> Можливо, я буду максимально вже в цій камарілії і так далі обмазуватися світом темряви. Чому б ні? Ну і плюс підтримка наших. Почався конкурс територій для нашої гри «Дике поле». Нашої я маю на увазі української, звісно, не моєї. Що це таке? Це вам пропонується написати до 20 тисяч знаків територію. Це якась повноцінна локація для дикого поля, або деталізація якоїсь локації, або ще щось. Там у них купа лінок з прикладами, вони дуже класно до цього підготувалися, так що у вас не повинно бути питань, що це таке. Купа корисних призів, і кури, і видання дикого поля, коли буде друк, і так далі. Є шанс ще порозминати свою креативну залозу, так що приєднуйтесь, всі лінки в описі до цього відео. На каналі Inrium вийшов відеозапис стріма Олександра Козбана про гру Wicked Ones. Він зараз її веде, я про неї згадував в минулому випуску, він вже написав статтю, огляд, ну це типу те, що він навчитував на відео. Так що, якщо вам краще сприйматися це на аудіо або відео, от є тепер на Інріумі запис, якщо вам цікаво послухати про цю прикольну ПБТашечку, коли ви граєте за злодіїв і рятуєтесь від клятих добродіїв і героїв. Ну, Dungeon Keeper, якщо хтось пам'ятає. На каналі GM and Delete вийшов ролик для новачків під назвою Crit чи Fail. <laughs> Пробачте, я коли бачу ту обкладинку, мені хочеться, не знаю, West Coast, East Coast <laughs> робити. Це словник НРішника. GM and Delete продовжує свою серію пояснювати, що різні ці магічні слова значать для звичайних людей. Так що, якщо ви ще не знаєте якимось чином, що це таке, вперед, є лінк в описі до цього відео.
На нашому каналі виклали запис лекції з DiceCon 2025 про Dragonbane. Да, там, де geekach, вся команда, яка причетна до локалізації, яка займалася адаптацією, перекладом, дизайном і так далі, розповідає про гру, що це таке, з якими викликами вони зіткнулися, ну і взагалі, як був процес, що там цікавого, як прикольно дизайн адаптувати, що там у шведів, як це грається і так далі. Як на мене, дуже цікаво вийшло, не дарма я брав камеру на DiceCon, приємного прослуховування. Ну і якщо ви не знаєте, у нас почався campaign по Dragonbane, десь ось тут він буде. Поки тільки перша серія, друга буде, я обіцяю. З 30 жовтня по 2 листопада на Інріумі буде цифровий фестиваль під назвою «Жаховир». Що це таке? Це дні, коли будуть концентровано багато різних івентів, всякі лекції, ютуб-ролики, ігри, навіть кажуть якісь новини, про які я ще не знаю, таке навіть існує. <laughs> От такий я самовлюблений кретин. Ну, тим не менш, класна ініціатива, якщо ви хочете приєднатися, там можна буде виграти якісь теж подаруночки приємні, просто розвити цю спільноту, розвити нашу нрі спільноту, просунути жанр горорів і так далі. Ну, і якщо ви будете десь поруч з Києвом, приходьте на мітап Котодайсів. Я там буду в цей раз навіть не буду вести, я буду в якомусь дурному костюмі. Спочатку пограю, а потім просто буду ходити і спілкуватися з людьми, так що приходьте, розвіртуалимося, пообнімаємося, отримаєте налипки Темнобаштового болота і айдіарола. Ось якось так. Ну і на цьому тижні ще буде декілька прикольних новин, які ще не вийшли, але обов'язково будуть. Наприклад, буде старт кікстартера від відомого англомовного ютубера, саплемент для п'ятої редакції, але обкладинку і деякі ілюстрації малювали наші українські художники. І дуже-дуже красиві вони вийшли, але ну, почуйте наступного понеділка, що там таке буде. А також я знаю, що Дябчик зараз закінчує переклад офігезного SRD рушія. Поки більше не можу сказати, теж на днях буде, так що слідкуйте. Ну, або в наступний понеділок ви про це теж дізнаєтесь. Все, друзі, дякую вам, що дивилися. Я піду, ну, спробую відсвяткувати, бо сьогодні, мабуть, не буду сильно це робити. Але дякую, що дивитесь, дякую, що шерите, дякую обов'язково і коментар, який ви залишаєте. І я вас закликаю, окрім того, що залишите, подивитися, можливо, там у когось є питання чи натяки на дискусію, то і приєднуйтесь. Це завжди класно, і каналу допомагає, і якісні нрі дискусії – це завжди добре для ком'юніті. Ну і якщо ви тут в перший раз, і під цю кавусю свою ранкову ви це подивилися, вам сподобалося, цей дивний чувак в шляпі офігезному капелюсі, то підписочку, будь ласка, це допомагає просувати канал, це допомагає нам рости, коментар, лайк, вподобайка, дзвіночок, і оце все. Ну і так, в принципі, все. До зустрічі, друзі, наступного тижня, в понеділочок, зранку під вашу кавуську ароматну на арабиці з додаванням бананового молочка о 6 ранку, як завжди, на каналі idearoll в новому випуску 100 новин. Пока-пока.